Добрий день, з вами Оля Онощенко, нутриціолог. Я спеціалізуюсь на питаннях регуляції харчової поведінки і ваги для оптимального здоров'я. І це друге відео з трьох на тему підготовки тіла і розуму до літа. В першому відео я пройшлась по тому, чому загострюється питання тіла з наближенням літа і на яке питання ми маємо відповісти для себе, щоб пояснити цю важливість схуднення саме до літа. А в цьому відео ми поговоримо про те, чому у нас не виходить схуднути. І тут дві проблеми. Одна технічна, одна психологічна. Хоча вони дуже сильно пов'язані і одна впливає на іншу. Почнемо з того, з наших очікувань. Чи реалістично, наприклад, скинути п'ять кілограмів, от зараз квітень, до червня? І яких зусиль нам це буде коштувати? Почнемо одразу з цифр, щоб розставити точки над «і». сім тисяч сімсот кілокалорій. Такий дефіцит нам треба створити для того, щоб втратити один кілограм. Якщо вам треба втратити від трьох до п'яти кілограмів, давайте візьмемо п'ять. сім тисяч сімсот помножити на п'ять – тридцять вісім тисяч п'ятсот кілокалорій. Це той дефіцит, який нам треба створити. Що значить створити дефіцит калорій? На моєму прикладі. В середньому на день я спалюю дві тисячі калорій. Це мій базальний метаболізм, це мої рухи побутові, спонтанні рухи. От зараз я вам розповідаю, махаю руками і палю калорії. Іду в магазин, палю калорії. Це і мої тренування три рази на тиждень силові. Кардіо поки не роблю, але треба, треба. Ніяк не вийде в мене регулярно його робити. А також це термічний ефект їжі, калорії, які ми витрачаємо на те, щоб перетравити їжу. Якщо все це об'єднати, то на день я витрачаю дві тисячі калорій. Якщо я буду їсти дві тисячі калорій на день, то я буду підтримувати, підтримувати вагу. В мене не буде дефіциту або профіциту надлишку енергії. Якщо ж я захочу схуднути, мені доведеться їсти менше, ніж я витрачаю. І уявімо, що я голодую один день. Я спалила дві тисячі калорій, а нічого не з'їла. Наскільки я схудну за один день? І тут питання жиру. Наскільки жиру я схудну за один день? Звичайно, якщо я день поголодую, то на наступний день на вагах буде від одного до двох кілограмів менше, ніж вчора. Але це не один-два кілограми жиру. Якщо я створила дефіцит енергії в дві тисячі калорій, то я спалила десь двісті п'ятдесят грамів жиру. Це, звичайно, все дуже грубо я описую. Ми не автомати, ми не машини. У нас купа існує адаптаційних механізмів. З кожним днем дієти ми стаємо голоднішими, ми стаємо повільнішими. Це все я описувала в попередніх відео. Тут я беру чисто таке грубе, схематичне. А скільки днів мені потрібно голодувати, щоб скинути п'ять кілограмів? Тобто дефіцит мені треба створити в тридцять вісім тисяч п'ятсот калорій. Якщо кожен день я буду в дефіциті в дві тисячі калорій, що за межами реальності, але я тоді схудну тридцять вісім поділити на два десь за двадцять днів на ці п'ять кілограмів абсолютного голодування. За умови, що я продовжую палити дві тисячі калорій на кожен день і взагалі не відкинусь. Я надаю ці приклади, щоб, просто щоб ви зрозуміли математику, що якщо якийсь марафон, наприклад, пропонує скинути п'ять кілограмів за двадцять днів, це означає, що вам треба буде ці двадцять днів голодувати. Якщо ж з п'яти кілограмів це три кілограми води і глікогену, про що я вже казала в попередніх відео, і два кілограми жиру, то окей, ми це приймаємо. Але майте на увазі, що три кілограми води і глікогену повернуться дуже швидко. Але це не ваша провина, і ми цього будемо очікувати. Просто очікуйте, що три кілограми повернуться і нічого страшного в цьому нема. Бо спалили жиру ви тільки два кілограми за ці двадцять днів. Реалістичні очікування дуже важливі. Чому? Тому що це важливий елемент кола дієтичного мислення. В попередньому відео ми вже проговорили, що відчуття неадекватності в своєму тілі, важливість худоби і незадоволення своїм тілом породжують в нас відчуття загрози, небезпеки. Ця емоція провокує думки: мені треба худнути, треба якось рятуватись, треба сідати на дієту. Ми починаємо дієту. Ми плануємо, що ми будемо їсти, як ми будемо худнути, як класно ми будемо виглядати в цій відкритій сукні. І ми починаємо перші дні обмежень. І нам класно, тому що ми позитивно налаштовані, нам приємне це легке почуття голоду або не дуже легке. Ми дивимось в майбутнє з оптимізмом. Ми бачимо перші результати, Цифра на вагах впала, ми відчуваємо легкість, ми відчуваємо кайф від голоду, певне піднесення психологічне від того, що ми витримали вже певний час, ми бачимо ці результати, і є такий, можливо, фізіологічний кайф від голодування. Що ще починається разом з цим? Більш прискіпливий моніторинг тіла. Ми частіше починаємо зважуватись, вимірювати свою талію, крутитися перед дзеркалом, а чи живіт вже пішов, а чи вже целюліт менший. Але в якийсь момент, тиждень, два, місяць, ми стикаємось з плато, або ми втрачаємо менше ваги, ніж ми сподівались. І це дуже сильно впливає на нашу мотивацію, наш настрій, ми розчаровуємось, ми починаємо себе в чомусь звинувачувати, що там розслабились, не дотиснули, літо вже наближається, а я все ще не в своїй ідеальній формі. І приходимо в ту точку, з якої починали. Відчуття загрози, потреба обмежень в їжі, потреба худнути. Що ж робити? Як же розірвати це коло? Пропоную шукати абсолютно нову мотивацію схуднення. Не через те, що нам загрожує неприйняття, критика, якісь криві погляди на наше тіло, що ми комусь не сподобаємось, ми недостатні, наше тіло щось говорить про наші персональні якості. Це все ми відкидаємо. Ця мотивація токсична. Ця мотивація нас не приводить до результатів, а якщо і приводить, то ми з цими результатами не маємо хорошу якість життя. Тому так важливо розуміти, що ваше тіло – це не ви. І треба прийняти своє тіло, але прийняти не значить не хотіти змінитись. Прийняття – це дати цій ситуації право на буття. Сімон де Бовуар сказала, що тіло – це не об'єкт, а ситуація. Життєва ситуація, яка може, має право бути. Нам нічого не залишається, як прийняти цю ситуацію, як будь-яку ситуацію в нашому житті. І з цієї позиції прийняття нам насправді легше.
робити зміни. Якщо ми захочемо, то тоді вже змінювати, покращувати наше тіло. Позиція неприйняття, ненависті, відкидання, навпаки, нас тільки заводить глибше і глибше в це коло дієтичного мислення і не дає нам побачити інші шляхи досягнення наших цілей. Звичайно, одним відео я вам не можу допомогти вирішити ці всі проблеми. Дивіться мій канал, а також попереднє відео на моєму каналі, а також, якщо ви хочете точково розібратись з проблемою харчової поведінки, дієтичного мислення, циклічності обмежень і переїдань, я пропоную вам записатися на мій курс, який складається з трьох блоків. В першому блоці ми вчимося збалансовано харчуватись і задовольняти потреби свого тіла в енергії і поживних речовинах. В другому блоці ми будемо вчитись слухати своє тіло, їсти усвідомлено, розуміти сигнали свого тіла про потреби в енергії, сигнали голоду і ситості. І в третьому блоці ми навчимося керувати своєю харчовою поведінкою. Що робити, коли хочеться їсти, але фізіологічного голоду нема. Як позбутись переїдань, як позбутись емоційних переїдань? Як вийти з цього кола постійних обмежень і переїдань, зривів з дієти? Як віднайти контроль над своєю харчовою поведінкою? Перші уроки курсу вже відкриті. Приєднуйтесь і готуйтесь до літа екологічно. Я ще покрию цю тему в наступному відео, розкажу вам про ті кроки, які ми можемо зробити вже зараз, екологічні кроки, для того, щоб підготувати своє тіло до літа. Також підписуйтесь на мій інстаграм-канал, всі посилання під цим відео, всі корисні посилання. Закінчу коротким саммарі. Через те, що для нас зовнішній вигляд дуже важливий, а наближення тіла тригерить наші переживання з приводу неідеальності нашого тіла. І якщо мотивація худнути походить від того, як нас будуть сприймати інші, то ця мотивація і цей хід думок нас заводить в коло дієтичного мислення. Це коло псує нашу якість життя і не дає нам побачити, як вийти з цього кола дієтичного мислення, які є ще способи відчути себе краще в своєму тілі. А які це способи? Це зміна ставлення до свого тіла, Від незадоволення, неприйняття, огиди до турботи, поваги, прийняття. Це зміна мотивації. Чому я хочу обмежувати себе в їжі? Це тому, що іншим не сподобається моє тіло, чи тому, що я хочу себе класно відчувати. І третє – це регуляція емоцій без застосування їжі. Це вміння витримувати негативні емоції, це вміння взагалі чути своє тіло, це вміння задовольняти свої потреби без їжі. До зустрічі в наступному відео.